І до спорту. Юні спортсмени зібралися у місті Трускавець, аби взяти участь у чемпіонаті області серед юніорів з плавання. Змагалися команди зі Львова, Червонограда, Дрогобича і Трускавця.
На кращого плавця змагалися юнаки та юнки з усього регіону. Кожен спортсмен мав право стартувати у трьох номерах програми та естафетах.
Ці змагання в даному випадку організовані завдяки співпраці Львівської обласної федерації плавання, Львівського обласного комітету молоді та спорту та адміністрації і відділів освіти нашого міста.
Все-таки з кожним роком Львівщина все має кращі показники загалом в плаванні України. Ну, але найважливіше завдання, яке стоїть перед Федерацією плавання Львівщини, це в мене є мрія, щоб всі діти Львівщини вміли плавати і безпечно почували себе як і на воді, так і на землі.
Якщо минулі роки ми навіть там двадцятку областей не потрапляли, серед двадцяти п'яти областей України, то зараз на даний момент десяте-одинадцяте місце – це вже як правило.
Понад десять видів водних фігур, майстерність і швидкість виконання – головна умова успіху. Учасники задоволені, що показали свої вміння, і сподіваються, що такі змагання відбуватимуться частіше.
Це багато, багато, багато часу тренувань, які я проводив, і це багато значить для мене ці змагання, тому що я можу показати свій результат.
Є і перспективна молодь, яка показує вже непогані результати на всеукраїнських змаганнях, які в найближчий час будуть відбуватися. Ну і є надія, що навіть вже в нас з'являються такі маленькі зірочки, які в майбутньому будуть представляти і Україну на міжнародних змаганнях.
Організатори змагань обіцяють, що проводитимуть такі змагання регулярно, щоб молодь мала можливість для розвитку та пропагувала здоровий спосіб життя. Станіслав Погайчук, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це наразі все, про що ми хотіли вам розказати. Події змінюються щохвилини. Ми аналізуємо лише найважливіше. Аналізуйте з нами і ви. Мене звуть Ярина.